Вітаю! З наших попередніх відео ми розповіли про загальні засади системи охорони здоров'я у Польщі, про запис до сімейного лікаря та шляхи потрапляння на стаціонарне лікування, вакцинацію та отримання довідки про ступінь інвалідності, а також про допомогу пацієнтам з первинними імунодефіцитами. У даному відео ми хочемо зупинитися на таких поширених питаннях, як потрапити до лікаря-спеціаліста, куди звертатися за невідкладною медичною допомогою, як підготуватися до візиту найкращим чином, щоб спростити комунікацію з лікарем та зробити вашу консультацію найбільш інформативною. Ми знаємо, що сам по собі візит до лікаря може викликати стрес, а особливо коли цей візит відбувається у іншій країні. Тому надалі я розповім, як підготуватися до консультації з лікарем-спеціалістом. Підготовка медичної документації перед візитом. Найкраще почати підготовку до візиту лікаря-спеціаліста з приготування медичної документації. Якщо у вас є хронічне захворювання, з приводу якого ви звертаєтесь, а також плануєте стати на облік у лікаря в Польщі, дуже важливо виділити саме ті медичні заключення, які найбільш комплексно описують ваш анамнез життя та історію хвороби, де детально, але тим не менш лаконічно описано, на основі чого був встановлений діагноз, яке лікування ви отримували, яка була динаміка та прогнози. Також не забувайте надати інформацію щодо супутніх захворювань, графіку проведених щеплень, а також алергічних реакцій. Щодо результатів аналізів та обстежень, важливо є пред'явити найбільш актуальні дані, останні висновки результатів обстежень, як лабораторних, так і інструментальних. У комплексі з оглядом це допоможе лікарю оцінити ваш актуальний стан здоров'я. Переклад, мовне питання, підготовка питань до лікаря. Звісно, що наступним питанням, про яке потрібно подбати, є переклад медичної документації. Якщо є змога, то найкращим рішенням є присяжний переклад на польську мову. Він необхідний у випадку, якщо ви, наприклад, потребуєте отримання або підтвердження вашого статусу інвалідності. Але у всіх інших випадках, коли це лише знайомство з лікарем або консультація, дуже часто достатньо неофіційного перекладу на польську мову, який може допомогти зробити людина, яка володіє мовою, а також не є офіційним перекладачем. Ви хвилюєтесь, що пропустите якісь важливі моменти під час консультації у лікаря-спеціаліста? Підготуйте список питань, які ви хочете поставити своєму лікарю. Передчасно його перекладіть, тоді ви точно не забудете про важливі для вас моменти та отримаєте чіткі відповіді на усі питання. Дуже важливо уточнити про план лікування, терміни отримання медикаментів, способи зв'язку з подальшою комунікацією з лікарем, графік відвідувань та багато інших питань. Особливо це буде корисним, якщо ви все ще не впевнено володієте польською мовою. Це допоможе вам завчасно бути готовим до комунікації нерідною мовою. Якщо все ж у вас є присутні труднощі у розумінні польської мови, Дуже помічним буде завчасно подбати про супровід людини, яка знає мову і допоможе з перекладом на місці. Підготувавши основні вирази та слова, що стосуються вашого захворювання, ви також будете почуватися більш впевнено на візиті у лікаря-спеціаліста. Правила запису до лікаря-спеціаліста у Польщі. Для того, щоб записатися на безкоштовну консультацію до лікаря-спеціаліста, необхідно отримати направлення, яке може видати інший лікар-спеціаліст або ваш лікуючий лікар після виписки стаціонарного лікування. Також направлення може бути отримане від сімейного лікаря ПОЗ на основі ваших скарг та проведеного обстеження. Ви отримали направлення і не знаєте, до якої саме профільної поліклініки вам звернутися? Пам'ятайте, що необхідно обирати серед тих, що уклали договір з НФЗ. Підказати, куди звернутися, також можуть у вашій поліклініці ПОЗ. За посиланням під цим відео ви самостійно можете перевірити доступні терміни до лікарів-спеціалістів. Направлення не має строго окреслених часових рамок, воно є дійсним доти, доки ви його не використаєте або поки причина вашого направлення є для вас актуальною. Також не менш важливо пам'ятати, що у Польщі, на жаль, черги до деяких спеціалістів можуть бути досить довгими, навіть у випадку, коли у вас є термінове направлення. В такій ситуації варто також розглянути можливість приватного візиту. Тоді вам не потрібне направлення. Деякі роботодавці можуть пропонувати своїм працівникам приватне медичне страхування, як надбавку до зарплати або за невелику доплату. І варто з'ясувати, чи маєте ви право, чи хтось із ваших членів сім'ї на таку страховку. Це дає можливість скористатися перевагами приватних візитів згідно з правилами вашого страхування. В окремих випадках ви можете вписати до вашого страхування дружину, чоловіка або дитину. Екстрена медична допомога. Якщо ви перебуваєте у ситуації, що безпосередньо загрожує вашому здоров'ю або життю і потребуєте негайної допомоги, телефонуйте за номерами екстрених служб 999 або 112 чи терміново зверніться у СОР, іншими словами, це лікарняне відділення невідкладної медичної допомоги. Не звертайтесь у СОР, якщо у вас застуда або розлад травлення. У СОР ви не зможете отримати рецепт на ліки чи направлення на аналізи. Якщо у неробочий час поліклініки ПОЗ з понеділка по п'ятницю з 18 до 22 і в святкові дні цілодобово ви раптово захворіли або ваше самопочуття погіршилося, а домашні засоби або ліки, що не потребують рецепту, не допомагають, ви можете звернутися до центру медичної допомоги в нічний або святковий час. Найближчий центр медичної допомоги в нічний або святковий час можна знайти на карті, доступний на сайті pacjent.gov.pl. Посилання ви побачите в описі під цим відео. З понеділка по п'ятницю з 8 до 18 у таких ситуаціях сміло звертайтеся за допомогою в поліклініку ПОЗ.
Пам'ятайте, в обох випадках вам не потрібне жодне направлення. А також немає значення, де ви проживаєте, ви можете звернутися до будь-якого центру медичної допомоги в нічний та святковий час або до будь-якого відділення СОР. Сподіваємось, що наше відео було корисним, оскільки чим краще ви будете підготовлені до зустрічі з лікарем, тим результативніше пройде ваша консультація. До наступних зустрічей!